Шановні люди, дивіться, ситуація у нас така. Яка е, заява? Чого сьогодні зібралися люди? Текст заяви, яка не хоче прийматися. Від працівників правоохоронних органів зупинити перевищення своїх службових обов'язків та знайти покараних у загибелі та катуванні людей. Люди, в нас вісім чоловік застрелили, а ми не хочемо заяву розглядати. Мер міста Кременчук Бабаєв прийняв цю заяву. Є місто перше в Полтавській області, котре вчора на позачерговій сесії прийняли цю заяву. Що тут в цій заяві такого страшного написано? Всі депутати будуть голосувати за бюджет, всі приймуть, щоб дитячі садки харчувалися, щоб виплачувалася заробітна плата. Чому ми не можемо звернутися, як жителі Гадяцького району, депутати міста, яких вибирали жителі міста, мер міста, якого вибирали жителі міста, а не яка правляча партія, звернутися з цією заявою, щоб відмінили ганебні закони, їх відмінили сьогодні. Уже процес пішов, тому що люди почали звертатися. На Західній Україні вже створені народні ради, вже ліквідовані партія регіонів та комуністична партія. Що ми боїмося? Ми звертаємося з цією заявою, що прекратили убивати людей, що прекратили катувати, що прекратили переслідувати. В цій заяві ми ж нічого не пишемо такого страшного. Чому нас не можна підтримати? Усі сторони конфлікту зупинити процеси, які розколюють єдиний український народ, і зробити програму подальшого розвитку України на принципах взаємоповаги, дотримання законності та недопущення проявів сепаратизму. Ми різні, але у нас одна батьківщина, і ми не маємо права її втратити. Та в чому тут така страшна заява? Що це за заява така? Що це за заява? Підождіть, Тетяна Миколаївна, чому ви не можете підтримати нашу заяву? Обична проста заява, якою написано повернути роботу, законне русло та відмінити закони. Від Кабінету міністрів добровільно піти у відставку в повному складі. Ганьба, якщо не приймуть таку заяву! До чого ми докотилися, люди? Що це таке? Заяви не будемо приймати. Всі депутати будуть голосувати за бюджет, всі будуть голосувати за виділення того, що все планується. Але чому ми прийшли сюди мерзнути? Так прийміть, будь ласка, нашу заяву, і люди підуть, віднесуть таку саму заяву у районну адміністрацію. І все, всі розійдуться і не будуть мерзнути. Якщо депутати та мер міста поважає людей, які прийшли мерзнути, вони приймуть цю заяву. Заява написана від депутатів міської ради, а не від депутатів фракції партії регіонів. Тут депутати Які підписувалися, соціалісти підписалися, Українська народна партія, депутати партії «Батьківщина» підписалися та остальні небайдужі, а не депутати від партії регіонів. Ми обстановку не накалюємо, ми прийшли мирним шляхом виразити свій протест. І не розійдемося доки, доки наша заява не буде прийнята. Зараз ми всі йдемо, представники політичних сил йдуть на сесію. Люди, я вас попрошу, почекайте, ми постараємося прийняти цю заяву і віднести цю до районної державної адміністрації обов'язково. Хто хоче виступити, підходьте до мікрофона і поговоримо.
Шляхом голосування.
Можна я пару слів скажу? Я хочу звернутися, шановні депутати, мер міста, я до вас хочу звернутися не як до депутатів партії регіонів, і котрі там були в сильній Україні. Цю заяву подали депутати від, від міської ради. Це депутати різних політичних сил. Я хочу звернутися до вас як до свідомих людей, як до батьків дітей, однолітки котрих загинули. Люди, вдумайтеся, пролилася кров, п'ять смертей. Що в цій заяві від депутатів міської ради є з такого страшного катастрофічного? Тетяна Миколаївна, ваш колега Бабаєв вчора прийняв аналогічну заяву, скликав позачергову сесію міської ради, повністю підтримав всі ці питання. Вас вибирали жителі Гадяцького району, депутатів також вибирали жителі Гадяцького району. Я хочу закликати всіх небайдужих. Ви розумієте, зараз в даний час буде йти голосування по підтримці двох заяв. Фіксується відеокамера, і кожний проголосує за ту заяву, котра йому не байдужа. Заява одна від партії регіонів, а друга заява від депутатів різних політичних сил. Не одної політичної сили. В цій заяві нема нічого страшного. Ми не просимо йти на війну, конфліктувати, бити здання. Що ми в цій заяві такого страшного хочемо сказати? Звернутися, щоб розрішити це питання, котре в даний час уже перейшло всі межі. Люди гинуть, кров проливається. Ми починаємо сесію з хвилини мовчання, а потім думаємо, чи прийняти нам заяву, чи не прийняти. А може хто небайдужий возьме та гляне в вікно, скільки зібралося людей. Це, певно, ті всі люди, котрим це все подобається. Ви тільки що виходили, спілкувалися з людьми, говорили їм, що ви підтримуєте людей. Так давайте підтримаємо.
Я людей підтримую.
Люди прийшли з заявою звернутися.
Скільки працюю все своє життя, не тільки на посаді міського голови. Але, вибачте, тут повинна бути е, в рамках регламенту і конструктивна розмова. Дякуємо за інформацію.
Шановні депутати, я хочу ще, кожний депутат може голосувати за свою заяву. Депутати партії регіонів за партію регіонів, опозиція за опозиційну заяву. Але я звертався як до людей. Чому не можна підтримати дві заяви?
І одна, і друга заява від депутатів міської ради.
За яку ви проголосуєте більше заяву, таку заяву і приймемо, якщо ви свідомі
Вибачте.
Давайте приймемо два бюджета.
люди, якщо ви підтримаєте. А далі буде і бюджет, і всі ті сорок чотири питання, котрі будуть.
Так два бюджета давайте приймемо.
Ага.
Два бюджета.
Один уже прийняли вручну.
Е, будь ласка.
Да.
Я, я, я підтримую пропозицію колеги.